Виконуємо номер сімдесят два із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли значення виразу. Добуток числа мінус сім цілих чотири десятих на різницю чисел вісім і х. Якщо х дорівнює дві цілих п'ять десятих, мінус одна ціла п'ять десятих, вісім і мінус вісім. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює дві цілих п'ять десятих, то мінус сім цілих чотири десятих помножити на різницю вісім і х дорівнює мінус сім цілих чотири десятих і від восьми віднімаємо дві цілих п'ять десятих. вісім відняти дві цілих п'ять десятих отримаємо п'ять цілих п'ять десятих. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо його модуль, помножимо сім цілих чотири десятих на п'ять цілих п'ять десятих. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да два – тридцять сім. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да два – тридцять сім. Виконуємо додавання нуль, сім, десять і чотири. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали мінус сорок цілих сім десятих. Наступне значення у нас іде х. Якщо х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, то значення нашого виразу дорівнює від восьми віднімемо мінус одну цілу п'ять десятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшого дати число протилежне до від'ємника.
вісім додамо протилежне до мінус однієї цілої п'яти десятих, це одна ціла п'ять десятих. Отримаємо мінус сім цілих чотири десятих помножити на дев'ять цілих п'ять десятих. Добуток буде число від'ємне, знайдемо його модуль. сім цілих чотири десятих помножимо на дев'ять цілих п'ять десятих. Виконуємо множення в стовпчик. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да два – тридцять сім. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, шість записали, три запам'ятали. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, да три – шістдесят шість. Виконуємо додавання нуль, сім до шість – тринадцять, три записали, один запам'ятали, три додати шість – дев'ять, да один – десять. нуль записали, один запам'ятали, шість додати один – сім. І відокремлюємо у нас дві цифри комою. Отримали мінус сімдесят цілих три десятих. Наступне значення х. Якщо х дорівнює вісім, то значення нашого виразу дорівнює мінус сім цілих чотири десятих помножимо на різницю вісім і вісім. Мінус сім цілих чотири десятих множимо на нуль, отримаємо нуль. І останнє значення у нас мінус вісім. Якщо х дорівнює мінус вісім, то значення нашого виразу дорівнює вісім відняти мінус вісім. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Отримаємо мінус сім цілих чотири десятих помножити на шістнадцять. Добуток буде число від'ємне, знайдемо його модуль. сім цілих чотири десятих помножимо на шістнадцять. шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на сім – сорок два, до два – сорок чотири. Множимо на один – чотири і сім. Виконуємо додавання чотири, вісім, одинадцять і відокремили одну цифру комою. Отримали мінус сто вісімнадцять цілих чотири десятих. Ми обчислили значення виразу. Номер сімдесят два із вправ для повторення розділу три виконано.